Господь гряде, дорога церква. І я думаю, що дійсно це таке гарне нагадування, воно є важливим для нас, що Ісус вже скоро прийде. Кожного разу, коли ми святкуємо свято подяки або День жнив, ми маємо розуміти, наскільки це важливі уроки для нас, для нашого життя, для нашої душі, для нашої вічності. Тому що Рома вже нагадував, за всім цим стоїть дуже важливий Божий принцип. Ми говорили про подяку, бо розуміємо, що хтось сіє, хтось поливає, але зрощує Бог. І тому, коли ми щось маємо, це має бути дуже важливий такий, знаєте, момент уваги на Бога. Тому що коли ми щось отримуємо, ми розуміємо, що Бог нам це дав. Перша книга Мойсеєва, книга Буття, перший розділ, двадцять сьомий і двадцять восьмий вірші. «І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог і сказав до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, над птаством небесним і над кожним плазуючим живим на землі». Подумайте про те, що перша заповідь, як перше повеління, як перший наказ Бога для людей – плодіться. Іншими словами, приносьте плід. Ваше життя має мати плоди. Біблія починається з того, що описує, як Бог створював цей світ. І уявіть собі, коли Бог розділяє світло і темряву, світло називає день, а темряву – ніч. Бог розділяє воду і твердь на рідку і на повітря. І в третій день, коли Бог розділяє сушу і море, сушу називає землею, а воду називає морем, Бог насаджує дерева. І Біблія говорить, дванадцятий вірш першого розділу, «І земля траву видала, ярину, що насіння розсіває за родом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його в нім за родом його. І Бог побачив, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день третій. Чому Бог, як Творець, В мудрості своїй, створюючи цей світ без гріха, Він закладає ось цей безперервний процес сіяння і жатви. В кожній рослині, в кожній культурі, в кожній людині є Божа сила приносити плід. Хтось сказав, що один дуб має в собі потенціал цілого лісу. Бог захотів бачити нас як тими, які приносять плід. Хочу нагадати одну історію, коли це була притча, розказана Ісусом Христом, про чоловіка, який він посадив дерево, обробляв його, доглядав. Скажіть, будь ласка, що кожного року він приходив і хотів побачити? Яка була його реакція, коли не було плоду? Він приймає рішення. В любові своїй він турбується про це дерево, але коли він бачить, що це дерево не виконує свого призначення, рішення просте. Зрубати, щоб воно даремно не займало місце. Ісус Христос перед своїми стражданнями йде в Єрусалим і бачить дерево, на якому немає жодного плоду. І дивлячись на це дерево, він каже: нехай повік з тебе ніхто не з'їсть плоду. І вертаючись назад, що побачили учні? Дерево засохло. І знаєте, якось ми можемо подумати, чому така принциповість в Христа по відношенню до плоду? Чому так важливо, щоб ось це дерево, здавалося б, культура така проста, щоб воно принесло плід? Чому Христос проклинає цю смоковницю? Чому так категорично ось цей садівник відноситься до дерева, яке не приносить плоду? Іван Хреститель перед приходом Христа каже, кожне дерево, яке не приносить плоду, воно буде зрубане. Бог створив так нас, щоб ми могли приносити плід. І тому в принциповості своїй, в мудрості своїй, Він дає це повеління для того, щоб кожен з нас приносив плід. Але який це плід і що він в собі має мати, ми зараз про це поговоримо. Я хочу, щоб ви зараз подумали про Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. «Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите, і будете учні мої». Подумайте про ці слова Ісуса Христа. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Я би вас зараз дуже сильно попросив, візьміть, будь ласка, зараз попробуйте розказати цей вірш своєму сусіду. От поверніться. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Будь ласка, поверніться, розкажіть. Голосом своїм проговоріть цей текст, будь ласка. Бог в любові своїй не тільки дав нам цю заповідь приносити плід, як повеління, як головну заповідь. Виявляється, ось подумайте, будь ласка, про цей дуже важливий момент. Коли ми рясно зароджуємо, в даному випадку Христос порівнює нас як виноград. Ми зараз церквою роздумуємо про те, що моя церква – це моя сім'я. І ми говоримо про те, щоб бути разом у світлі, у світлі Євангелія, в світлі Божих заповідей. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. І подумайте, будь ласка, коли ми разом, коли ми перебуваємо в Христі, це має пряме відношення до Його слави. Нехай цей текст він залишиться в серці своєму, в серці кожного з вас, щоб ви могли думати про те, що Отець мій прославиться, каже Христос, тому, якщо рясно зародите. Послання до євреїв, шостий розділ, сьомий і восьмий вірші. Ось тут автор цього послання в контексті говорить про християн, які відпали від Бога, які залишили свою любов, які залишили поклоніння Богові, і чомусь, говорячи про християн, які відпали, автор цього послання використовує ось таку наочність ілюстрацію. Я читаю шостий розділ, сьомий і восьмий вірші. «Бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї, і родить рослини добрі для тих, хто їх вирощує, вона благословення від Бога приймає. Але та, що приносить терня і бодячу, не потрібна вона та близька до прокляття, а кінець її спалення». Подумайте, будь ласка, про біблійні приклади, про Божих служителів. Один з них – це Тавіта.
яка померла, вона була сестрою в церкві. Біблія не говорить, що вона займала якесь положення відповідальної людини, але так стається, що вона помирає через хворобу. І коли покликали апостола Петра, щоб він помолився за цю жінку, цю віруючу людину, яка вже померла, ці, хто кликали, вірили, що молитва Петра може воскресити її до нового життя. Бог може вернути їй життя, біологічні процеси в її тіло. І коли прийшли вдови, жінки, які не мали чоловіків, чоловіки, яких померли, скажіть, будь ласка, що вони показували апостолу Петру? Пам'ятаєте? Одяг, плащі, які пошила ось ця жінка. Її християнське життя і її присутність в церкві проявилася в тому, що вона турбувалася про одежу. Здавалося б, таке, знаєте, недуховне якесь розуміння, але разом з тим перед Богом це була дуже важлива частина її місії, її життя. Вона вміла шити. Раніше вона навчилася шити. І шиючи одяг, вона проявляла турботу до жінок, які були менше захищені в той час. Вона на серце своє поклала витрачати свій час, витрачати свої кошти і витрачати свої сили для того, щоб цей час, ці сили і ці кошти вкласти. Здавалося б, таке незначне одяг жінок, чиї чоловіки померли. Але, виявляється, це був дуже важливий момент її плоду. Бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї, родить рослини добрі для тих, хто їх вирощує, вона благословіння від Бога приймає. Тавіта покаялася в своїх гріхах. Біблія називає її одна учениця. Вона прийняла Христа в своє серце, по вірі охрестилася, і ось цей дощ Божої любові, ось це сонце Божої милості, яке падало, яке проявляло на її, її життя, вона зрозуміла, що вона не просто має жити, вона не просто має існувати, вона має приносити плід для Бога. Подумайте, будь ласка, зараз про своє життя. З одної сторони, Подумайте про Божу милість, про Божу турботу, про Божий захист, про Боже забезпечення, в якому ви живете. А з іншої сторони, подумайте про своє життя як про землю. Ми є той ґрунт. Христос каже, вийшов сіять, щоб сіяти. І одне впало на один ґрунт, інше на інший, на третій, на четвертий. І різні плоди принесло. І різні результати мала ця земля. Чомусь Бог, Він зацікавлений в тому, щоб ми рясно зародили, рясно принесли плід. Бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї, і родить рослини добрі для тих, хто їх вирощує. Вона благословення від Бога приймає. Дуже часто в міру свого егоїзму ми схильні, послухайте уважно, неправильно розуміти закон сіяння і жатви. Я пам'ятаю, коли я загубив свій телефон, знаєте, яка думка мені прийшла? До цього часу я знайшов три дорогих телефони. Ну, хтось загубив, це було в різних місцях. І я зміг ці телефони повернути їхнім власникам, якось зідзвонитися. Знаєте, що я чекав, коли я загубив свій телефон? Я ж посіяв, і це добре, але Біблія дозволяє так думати. Що ось те, що я посіяв, воно має обов'язково вернутися до мене. Не вернулося. Я, я не знаю чому, я, ну, Божий задум в цьому плані. Але я зловив себе на тому, що дуже часто моє серце схильне ось так думати, направляти свої думки. Я роблю добро, щоб мені було добре. З одної сторони, це можна так думати, але разом з тим то треба бути дуже обережним. Коли в притчі, яку Христос розказав про ближнього, добрий самарянин, він проявляє турботу до того, кого він не знає. Доброму самарянину не було потрібно знати цю людину, щоб проявити їй милість, щоб проявити турботу, змастити його рани, завести е, в місце, де йому допоможуть. Що йому помогло? Він знав, тобто він розумів потребу цієї людини, і він мав можливість її проявити.
Коли ми бачимо потребу навіть невідомої людини і маємо спроможність це зробити, в цей момент щось особливе відбувається в вічності. Подумайте про це. Тому що насправді це те, що не стосується вас і тих, хто вас оточує. Це стосується вас і того, хто зараз бачить ваше життя. Бога, який створив вас, і Бога, який дивиться, як ви приносите плід, і в цей момент щось від-, особливе відбувається в Божому серці. Він прославляється, коли ви рясно зароджуєте. Біблія дуже багато говорить про те, що сам по собі піст, він не просто має бути ціллю. Почитайте п'ятдесят восьмий розділ Ісаї. Піст, він має змінювати моє життя, моє відношення до ближніх, до тих, хто має проблеми, до тих, хто має якісь потреби, а я можу їм допомогти. Ось це результат поста. Чому Біблія називає працю Духа Святого, який працює через Слово, через обставини, плід Духа Святого? Радість, мир, довготерпіння. Тобто, навіть коли ми читаємо Біблію, навіть коли ми молимося, це, зрозумійте правильно, не самоціль молитва заради молитви, читання заради читання. Це працює, але від цього щось має змінитися в мені і в тих, хто мене оточує. І ось це Біблія називає плодом. Тобто результатом дії Духа Святого над моїм серцем, в мені і через мене. Мені дуже подобається один епізод з фільму. Чоловік розказує про себе, як одного разу, переживши декілька трагедій підряд в своєму житті, він вирішив, що ці трагедії можна заглушити з допомогою алкоголю. І він потонув в цьому алкоголі, зруйнувавши всі стосунки і все своє життя. І каже, коли одного разу, будучи дуже сильно п'яним, каже, в болях своїх я почав говорити всякі погані слова і для того, щоб заважати іншим. Мені здавалося, що от якось я можу так себе полегшити. І в той момент, коли всі крутили пальцями біля голови, коли всі називали його ненормальним, каже, одна дівчинка, каже, вона подивилася і каже: мама, цей чоловік не є ненормальним. Йому просто дуже больно. Йому дуже боляче.
Він каже, напевно, сам Бог через цю дитину в той момент торкнувся моїх ран. Хтось в цих п'яних криках, в цьому дебоширі побачив рани, побачив біль і страждання. Подумайте про те, що чому Бог, Він так сильно зацікавлений в нашому плоді. Книга Об'явлення святого Івана Богослова. Хор нам дуже багато сьогодні про це нагадував. Церква на землі має добрий плід. Співав хор в одному з псалмів. Об'явлення святого Івана Богослова, чотирнадцятий розділ з чотирнадцятого вірша. І я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп. І інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликав до того, хто на хмарі сидів: «Пошли серпа свого і жни, бо настала година пожати, дозріло бо жниво землі». Коли Іван побачив цю картину, він її описав. Виявляється, майбутній час, він теж буде подібний на жнива. Тому, з одної сторони, святкуючи свято жнив, День подяки, це має виховувати в нашому серці вміння дякувати Богу за все, бути уважними до Божих дій, в тому, що ми садимо, що вирощуємо, в тому, як ми живемо, що ми маємо, щоб мати вдячне серце, а не зациклитися в своїх егоїзмах, в своїх болях чи в своїх стражданнях. З другої сторони, свято жнив, День подяки, він має зупинити нас, щоб тому подумати, а для чого я живу? Незалежно від того, скільки вам років, незалежно від того, яка у вас зарплата, яке у вас здоров'я. Бог дивиться вас, на вас, як на тих, хто може приносити плід. Він посилає дощ, Він сонце посилає. З різних сторін Бог дає добре зерно для того, щоб ми приносили плід, для того, щоб ми отримали благословіння, тому що процес, коли ми приносимо добрі плоди, це стосунки мої з Богом. І саме головне, тому що ми готуємося до вічних жнив. І тому Біблія показує Христа як того, хто на коні, в кого блистить золотий вінець, і в того, в кого в руці є гострий серп. Бо Він є господар жнив. Він прийде, щоб жати, щоб збирати цей урожай.
І Іван Хреститель, він якраз і коли говорив про хрещення Духом Святим, він каже, він зерно збере до засіки, а полову попалить в вогні невгасимім. Що це означає? Що моє життя, воно не тільки призначене для того, щоб існувати на цій землі, а для того, щоб приносити плід, для того, щоб приготуватися до дня жнив, до того, коли він буде збирати свій урожай. Тільки питання, а де я буду? Один з найкращих текстів, вони всі прекрасні, але для мене п'ятдесят третій розділ Ісаї описує Ісуса Христа страждаючого. Бо хто нашій спасенній тій звісті повірив, говорить Ісая, і над ким відкрилось рамено Господнє? Бо Він, другий вірш, виріс перед ним, мов галузка і мов корінь сухої землі. Біблія описує Ісуса Христа як ось цей пагінець, який виростає з сухої землі. Для чого? Подумайте зараз про Христа. І одинадцятий вірш говорить про те, що Він через муки своєї душі що побачить? Він буде бачити плід і насититься. Ісус Христос прийшов на цю землю, як Він виріс як ось цей корінь сухої землі, як ось ця галузка. Для чого? Для того, щоб принести плід. Бо Він знав, що коли Він принесе багато плоду, Він цим прославить свого Отця. Для чого я живу на цій землі? Для чого Бог дав мені здоров'я і час, маєток і якісь заощадження, можливості, дари, таланти? Для чого це все Бог мені дав, як господар жнив? І як я цим служу для Нього? Як я прославляю Його, приносячи добрий плід для тих, хто є навколо мене? Нехай Господь благословить нас мати вдячне серце, подумати про своє життя, як про можливості, і приготуватися до вічних жнив. Коли патріарх Яків благословляв своїх синів, дивлячись на життя Йосипа, на те, що він пережив, він говорить такі слова. сорок дев'ятий розділ, книга Буття, двадцять другий вірш. Йосип, вітка родюча, вітка родюча і над джерелом, її віття по муру спинається. Я не буду вам розказувати, бо всі ви дуже добре знаєте життя Йосипа. Що йому довелося пережити? Які страждання, зраду, біль, розчарування. Але тато, дивлячись на життя свого сина, він називає його віткою родючою, яка спинається по мурі, в яку стріли летять.
Яку огірчують, але вітка яка? Вітка родюча. Тому що де вона росте? Біля джерела. В цій родючої вітки, якій тяжко спинатися по мурі, в неї є в її корені джерело. Подумайте про це. Вдячність, плоди і жнива. Помолимося. Амінь.